Дидактична гра "Для чого річ?" Подивіться на картинку та скажіть, для чого потрібна вудочка? Щоб ловити рибу, щоб ловити жаб чи щоб ловити комарів? Вудочка потрібна для того, щоб ловити рибу. Вірно. Для чого потрібна новорічна іграшка? Щоб повісити її на дерево, щоб повісити її на кактус, чи щоб повісити її на ялинку? Новорічна іграшка потрібна для того, щоб прикрасити новорічну ялинку. Молодці! Для чого потрібен вулик? Для того, щоб там жили жуки-сонечки, для того, щоб там жили мурашки, чи для того, щоб там жили бджоли? Вулик потрібен для того, щоб там жили бджоли.